Приходить до, до того, щоб звершувати акт водного хрещення. Я хочу запитати сьогодні у вас, брати і сестри, молодь, ви рішилися йти цією дорогою за Ісусом Христом, виконати волю Божу, правду Божу. І я хочу задати питання таке, чи по добрій волі ви хочете вступити в заповіт з Господом? Адже серед нас є дуже багато дітей, віруючих батьків, є також і знову навернених, за що слава Богу, це жертва Ісуса Христа. Можливо, батьки спонукували, заставляли. Чи ви дійсно по добрій волі вступаєте в заповіт з Господом? По добрій волі. Я навіть запитав із тих, хто прийшли, із, кажуть, із цього міра, хто в сім'ї не, не було віруючих нікого з сім'ї, і запитав, що побудило вас покаятися, прийти до Господа? І я отримав таку відповідь: Євангеліє. Євангеліє. Я навіть е, хотів почути щось інше, але я почув Євангеліє. І це, знаєте, саме є цінніше. Це Євангелія, яка може поміняти людське серце. І проблема сьогодні в цьому світі полягає в тому, що люди саме не звертаються до Євангелії, до Слова Божого і не можуть зрозуміти дороги спасіння і любові Господній, яка закликає всіх людей, щоб прийшли і покаялися. Друге питання, яке хотів би задати, можливо, хтось цей момент вже, коли потрібно давати обітницю Богу служити в чистій добрій совісті, я хочу сказати, що це не є якийсь контракт, який заключають на цій землі десь на якийсь період, на якісь роки, можливо, на пару років, на десятки років, а далі розривається контракт. Ні, це є на все життя служити Богу. І написано: будь вірен, будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Це є на все життя служити Богу, щоб війти в город воротами. Але, можливо, хтось завагався і передумав. Є такі серед нас? Немає? Тоді хай Бог благословить. Хай Бог благословить, щоб ви саме були вірні до смерті, щоб отримати вінець життя від Господа.